Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на неймовірно енергійний гурт, який заряджає своєю позитивною енергією і називається Lemon BITE. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам гурт, зайшов чи ні. Отже, Lemon BITE – це гурт з Черкас, створений в дві тисячі чотирнадцятому році. В своєму добірку вони мають один альбом, який вийшов в дві тисячі двадцять першому році і називається «Фейкові цілі». І трек «Рапіра», який з нього ми зараз і послухаємо. Отже, давайте слухати.
Мені б сандалі Персея, злетів би я до небес, і все, що там би побачив, до твоїх ніг би принес. Не можна
Принес чи приніс? Мабуть, приніс.
так жартувати, спиняти швидкість стрілки, очима в серце стріляти, убий же мене залюбки. Серце пробила, ніби рапіра, стишила часу плин,
Мені подобається ритм-секція, вона дійсно така класна, чітка, тобто цей ритм, ну він такий чіткий, чеканний, але він додає такого драйву.
солодкі слова мені говорила, і ми вже один на один. Гра феромонів, приємні розмови, польоти до самих хмар. Серце пробила в мені, запалила, давно вже згорілий жар, давно вже згорілий жар. Ніч палає і досі, погляд твій на мені, ніколи мені не забути жалячі серце вогні.
А як видно з опису, це бас-гітаристка гурту, я так зрозумів.
Хіба ж так можна робити, раз полонити навік? Пора би знайти протидію, але то не треба мені. Серце пробила, ніби рапіра,
Серце пробило, ніби рапіра, тобто ці слова, вони, ну, одразу влазять в голову і звучать, ну, в мене, наприклад, так точно. А, подобається дуже, влучно.
стишила часу плин, солодкі слова мені І ми вже один на один. Гра феромонів, приємні розмови, польоти до самих хмар. Серце пробила в мені, запалила, давно вже згорілий жар.
Ну тут вони змінили ритм трохи і зробили більш важчою таку композицію. Хоча для концертів це буде круто, тобто люди будуть просто, ну, в хлам на, на, на цьому відрізку.
Серце пробила! Серце пробила мені! Бачу я тільки запалені в небі вогні! Серце пробила! Серце пробила мені! Бачу я тільки запалені в небі вогні!
Мені не ви... здається, що вокалісту трошки не вистачає такої брутальності в голосі. Тобто, ну, намагайтесь його зробити таким більш, ну, якимсь відривним.
Серце пробила, ніби рапіра, стишила часу плин, солодкі слова мені говорила. І ми вже один на один, гра феромонів, приємні розмови, польоти до самих хмар. Серцем пробила в мені, запалила, давно вже згорілий жар. Давно вже згорілий жар. Давно вже згорілий жар.
Крутий трек, мені дуже він сподобався. А, зараз ми посту- послухаємо другий трек, який називається «Електроліт». Це крайній трек, а, з, ну, який в них вийшов. Я хочу вас попрохати підписатися на їх канал, поставити лайк. Хочете, можете передати привіт від Музогляда. Я думаю, що їм теж буде приємно, бо в них дуже мало підписників. І це дивно, тому що гурт дійсно крутий. І музика, ну, вона дійсно заряджає такою енергетикою позитивною.
Давайте слухати другий трек «Електроліт». Це трек про хімію, фізику між е, сценою та публікою. Хлопці написали, ну, такі про відносини, так, між е, ними та своїми фанатами. І тут ще швидша в нас е, композиція, вона ще більш драйвова. Що хочу відмітити, вже тут е, зверніть увагу, що грає гітара і додані такі солячки невеличкі е, навіть на початку композиції. Це круто.
Підіймаюсь на сцену, дивлюся на тебе, розкривай себе і ламай систему. Відчуваєш мій погляд, легкий через простір, відчуй спинним мозком. Заїбуйся емоцій, все це горить, все глибоко, кров кипить, як з молоком. Для тебе в цю мить гітара кричить, між нами тепер, тепер, тепер. Все це горить, так глибоко, кров кипить, як з молоком. Для тебе в цю мить гітара кричить, між нами тепер електроліт.
А ця, цей трек, він вже, ну, як на мою думку, зроблений більш складніше. А, хочу відмітити гітаристів, які грають, тобто, ну, круто. Барабанщик, як завжди, ну, тобто, він грає, мені подобається, що в першому в треці, що в другому, а, драйвовий чувак, а, грає дійсно круто. А, що на рахунок вокалу, в цьому треці він трошки як будто завалений е, за музику, і його не так чути чітко, як в першому е, треці. Чому? Е, ну, можливо, зведення таке, але мені б хотілося більше вокалу. Але він вже тут, особливо в куплеті, він такий більш брутальний. Ну, це те, про що я казав.
Сховай свій запал, тут небезпечно, насичений рифами зал, безкінечно, ти знову без хвиль, дрейфуєш ти, стакан твій пустий, в бар мене налей, серце горить, так глибоко, кров закипить, як з молоком, для тебе залить, гітара кричить, між нами тепер, тепер, тепер.
А я так розумію, що вокал трошки оброблений, і це додає такої родзинки. Ну, звучить круто.
Серце горить, і так глибоко, кров закипить, як з молоком, для тебе в цю мить, гітара кричить, між нами тепер електроліт.
Давай, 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 давай! Сьогодні ти моя!
Клас!
Сьогодні п'яний я! Ефір наповнює вогонь! Сьогодні ти моя! Сьогодні допізна! Погай до твоїх, до моїх долонь!
Хлопці молодці, вони, ну, розуміють, що оці от е, вставки, вони будуть мати успіх у е, глядача, особливо на концертах, ну, під них дуже круто буде відриватися.
Серце горить, так глибоко, кров закипить, як з молоком, для тебе в цю мить гітара кричить, між нами тепер, тепер, тепер. Серце горить, так глибоко, кров закипить, як з молоком, для тебе в цю мить гітара кричить, між нами тепер електроліт, електроліт, між нами тепер, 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 тепер.
Е, єдине зауваження, я не перший ж раз слухаю цей трек, і що мені, ну, ріже слух. Це зараз оцей соляки на гітарі, чому я кажу соляки, бо тут подвійна гітара звучить. Е, і, ну, вона, розумієте, хлопці, змініть примочку, бо, ну, це нагадує трошки такий хеві е, вісімдесятих, дев'яностих. Але ж ви ж граєте трохи не таку музику, і якщо ви зміните, це буде більш брутальніше, ну, змініть, змініть трошки тон в гітарі, тоді це буде набагато краще, як на мене.
Між нами тепер електроліт, електроліт. Між нами тепер, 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 тепер. Між нами тепер електроліт.
Особливо оцей. От.
Між нами тепер електроліт.
Якщо б поставити комусь цей шматочок, то, ну, дійсно можна сказати, там, Iron Maiden вісімдесятих. От такі от вставочки, ну... Ну як, це непогано, але мені здається, що воно в малюнок загальної композиції трошки не вписується. Ну, це моя думка.
Як на мене, дуже крутий гурт. Я здивований, що я про нього не чув, хоча я багато цікавлюсь музикою і рок-музикою теж. Але, блін, гурт з дві тисячі чотирнадцятого року, я його зустрів, знову ж таки, завдяки, є така і сайт, і плейлист на Spotify «Нова українська музика», НУАМ. Я вдячний їм за те, що вони додають туди нові композиції різних жанрів, багатьох людей, багатьох співаків, гуртів. Я звідти черпаю багато інформації, і я знайшов цей гурт саме там. До цього я його дійсно не чув. Тому раджу вам, підписуйтесь, шукайте плейлист «Нова українська музика», там ви знайдете багато цікавого. Продивіться, якщо вам сподобалось відео хлопців, вони дійсно роблять класну музику. Дякую за те, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо цього ще не зробили, коментуйте. Я вдячний вам всім за те, що хто додивився до цього моменту. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!